Я вас вітаю у телевізійній студії Южноукраїнської атомної електростанції. На черзі дня новини від головного містоутворюючого підприємства. Сьогодні ми зосередимось на події, яка зворушила громадськість Миколаївщини. вісімнадцятого листопада у понеділок у Южноукраїнську пройшли громадські слухання, де обговорювався проект рішення Державної інспекції ядерного регулювання України щодо продовження експлуатації енергоблока номер один Южноукраїнської атомної станції. До розмови були запрошені мешканці Южноукраїнська та п'яти районних центрів, що знаходяться по сусідству з містом енергетиків – селищ Арбузинка, Братське, Доманівка та міст Вознесенський, Первомайськ. У слуханнях взяли участь шістсот п'ятдесят вісім чоловік, в тому числі сімнадцять представників громадських організацій, Громадської ради при Держінспекції ядерного регулювання, Товариства знання, екологічних організацій Миколаївської, Запорізької, Рівненської, Дніпропетровської областей. Ми пропонуємо вам прямо зараз переглянути відзнятий нами розширений відеоматеріал про хід громадських слухань у Южноукраїнську.
Про те, що обговорення питання про продовження експлуатації першого енергоблока буде непростим, було ясно ще до початку слухань. Представники антиядерної громадськості Миколаївщини залучили своїх колег з Запорізької, Дніпропетровської, Рівненської областей та Києва. Зелені переконані, що побудовані ще за радянських часів енергоблоки не підлягають подальшій експлуатації.
Він не має права на існування, він вичерпав свій ресурс, він не доведений до того стану, до сучасних вимог безпеки. Сьогодні цей блок повинен бути зупинений. Він про аварійність цього блока колишній керівник України Щербицький панічні листи в Москву писав ще в вісімдесят третьому році. Він був аварійний від свого виготовлення. І зробити його безпечним просто неможливо, він не надається. Це зовсім, це експериментальний блок, збудований в вісімдесят другому році, пущений в експлуатацію, і зразу почав, зразу почалися аварії відразу. Аварій було більше двох сотень.
Такі заяви суперечать здоровому глузду. Якщо вірити пану Малицькому, то на першому енергоблоці Южноукраїнської АЕС щороку відбувалось по шість-сім аварій. Насправді ж, за останні роки на першому мільйоннику не було не лише аварійних ситуацій, а й навіть облікових порушень у роботі. До того ж, діяльність усіх ядерних об'єктів знаходиться під контролем міжнародних організацій. Подальша доля першого южноукраїнського енергоблока вже неодноразово розглядалась на відкритих засіданнях колегії ДІЯРУ, громадською радою при Держатомрегулюванні, пройшли слухання і в населених пунктах зони спостереження АЕС.
Питання подальшої експлуатації – це питання не механічне, це питання нашої оцінки рівня безпеки, це, це результат того, що Южноукраїнської АЕС НАЕК «Енергоатом» виконані певні заходи з підвищення безпеки. І це питання ключові.
Перший южноукраїнський енергоблок – один з п'ятнадцяти, які сьогодні експлуатуються в Україні. Атомні станції виробляють майже половину електроенергії країни. десять відсотків цієї генерації – внесок Южноукраїнської АЕС. Цієї електроенергії вистачає для забезпечення нормальної життєдіяльності території з п'ятимільйонним населенням. Вік більшості українських енергоблоків сягає двадцяти п'яти років. До проектної межі підходять перший та другий енергоблоки Запорізької АЕС та другий Южноукраїнської. Щоб зупинити старі реактори і побудувати нові, потрібні чималі кошти. Сьогодні це не по кишені нашій державі. Будівництво одного енергоблока обійдеться в тридцять мільярдів гривень, тоді як продовження ресурсу приблизно в два з половиною мільярди. Саме стільки коштів вкладено в реконструкцію та модернізацію енергоблока номер один Южноукраїнської АЕС. Це вже дало свої результати. Енергоблок за рівнем безпеки є одним із кращих у світі. За останні п'ять років тут не зафіксовано жодного облікового порушення в роботі. Слід зазначити, що не тільки Україна працює над продовженням життя своїх енергоблоків. Із чотирьохсот тридцяти двох існуючих у світі реакторів сто тридцять чотири працюють у понадпроектний термін. Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» у жовтні цього року надала на розгляд до Держатомрегулювання України заяву на переоформлення ліцензії на право здійснення подальшої діяльності ядерної енергетичної установки енергоблока номер один. Обов'язковим додатком до заяви є звіт, у якому обґрунтовується можливість експлуатації енергоблока у термін до другого грудня дві тисячі двадцять третього року. Для того, щоб отримати право на подальшу експлуатацію енергоблока, було виконано оцінку технічного стану обладнання, важливого для безпеки, проведено кваліфікацію обладнання, будівель та споруд на так звані жорсткі умови впливу, зокрема на сейсмічний вплив. Виконано комплекс заходів, спрямованих на підвищення безпеки енергоблока. Держінспекцією ядерного регулювання України на сьогодні завершена експертиза звіту з періодичної переоцінки безпеки першого южноукраїнського енергоблока. З метою перевірки повноти і достовірності відомостей, що містяться в поданих «Енергоатомом» документах, визначення спроможності заявника дотримуватись умов безпечної експлуатації, у жовтні цього року на майданчику Южноукраїнської АЕС було проведено комплексне інспекційне обстеження. У висновку комісії записано: надані матеріали відображають дійсний стан справ.
Повышение безопасности атомных электростанций Советского еще Союза и затем Украины началось, конечно же, не в две тысячи шестом году, не в две тысячи одиннадцатом году. Этот процесс был начат практически сразу после пуска блоков и продолжается постоянно. Модернизировано только за период вот с две тысячи шестого по две тысячи тринадцатый год практически все на блоке. Это Как я уже говорил, и тепломеханическое оборудование, и управляющие системы. За эти годы мы установили на энергоблоке номер один все, что есть в нашей отрасли самого современного, надежного и качественного.
Свою думку з приводу роботи енергоблока у понадпроектний термін мали змогу виказати усі бажаючі, та деякі виступи містили не зовсім достовірну інформацію.
Ми провели оцінку, власне, того документа, на основі якого Держатомрегулювання приймає своє рішення щодо подальшої роботи. Це комплексна зведена програма періодичної переоцінки безпеки. Нам допомагав у цьому експерт, який працює в атомній галузі, який навчався спеціально, це фахівець у цій сфері. І який висновок ми зробили? Цей висновок є таким, що енергоблок, власне, не відповідає належному рівню безпеки міжнародному та національному. У дві тисячі дев'ятому році на енергоблоці діяла місія МАГАТЕ. Було розроблено перелік заходів, які були також включені в комплексну програму періодичної переоцінки безпеки. І станом на чотирнадцяте жовтня цього року, на коли було оприлюднене, оприлюднені матеріали, п'ятдесят чотири таких заходи виконано не було. Зокрема, не було завершено роботу по встановленню дизель-генераторів. Це, як ми знаємо, дуже важлива система у разі знеструмлення енергоблоку, реактора для відводу теплоносія.
Мобильный дизель-генератор поставлен, находится на Южноукраинской АЭС, испытан на всех трех системах безопасности. Не знаю, откуда такая информация. Она недостоверна у вас.
Те целевые показатели безопасности, которые показала Южноукраинская атомная станция и которые звучали здесь, предполагая, что риск неприятностей от станции соответствует ноль целых одному проценту от всех других опасностей, которые окружают человека на промплощадке или зоне наблюдения или прилегающей территории. В этой связи результаты экспертизы положительны. И э, в части техники, если у вас есть вопросы, мы открыты к сотрудничеству, я имею в виду Национальный экологический центр. И, безусловно, тот отчет, который вы пытались здесь прочесть, мы с удовольствием готовы откомментировать, поскольку за рамки общественных слушаний он явно выходит.
Сейчас блок номер один Южноукраинской АЭС приведен в состояние гораздо более безопасное, чем он вводился в эксплуатацию тридцать лет назад. Кстати, все европейские комиссии, которые у нас работали, они подтверждают, что блоки э, Украины соответствуют национальным нормативам по безопасности.
Влияние, продление при рассмотрении этого вопроса не учитывалось мнение жителей Николаевской области, всей Николаевской области, мнение жителей Николаева.
О том, что этот вопрос, в принципе, в предоставленных материалах не рассматривался. Рассматривается только зона влияния, непосредственного влияния Южноукраинской атомной станции.
Витає у повітрі думка про те, що м, треба з одного боку, ось, е, треба продовжити експлуатацію, з другого, е, треба її призупинити. Мені здається, е, ця проблема може вирішитись конструктивно, м, якщо е, силами усіх присутніх тут, а особливо представників, ну, провідних керівних організацій, е, за підтримки громади, я сподіваюся, було, буде прийнято рішення про проведення незалежної екологічної експертизи, яка б або підтвердила, е, або спростувала е, ті е, напрацювання, ті дуже потужні, м, ну, я б сказав би, значною мірою маркетологічні ходи, які тут присутні, е, і винесла б остаточний вердикт.
План заходів, а правильніше проєкт закриття з кошторисами, специфікаціями, кресленнями та клятвою ГІПа, я працював в проєктному інституті і розумію, що таке, має бути розроблений в будь-якому разі, щоб у випадку непередбачених подій його можна було одразу здійснювати, а не тягнути з розробкою, коли ситуація може не давати часу. Продовження в лапках та його санкціонування ДІЯРу без проєкту закриття виглядають як спритна втеча від важких питань, що неминуче встануть при розробці проєкту закриття, і відкладання на час після дождичка в четвер.
Но это совершенно неправда, что нет планов по снятию с эксплуатации и деятельность эта не ведется. Несколько лет назад, по-моему, в две тысячи седьмом или две тысячи восьмом году у нас была даже миссия МАГАТЭ по проверке нашей деятельности по снятию с эксплуатации. Миссия завершилась совершенно положительными выводами. Деятельность по снятию с эксплуатации ведется, проводится комплексное инженерно-радиационное обследование, выполняется множество мероприятий на эту тему. Есть и программа снятия с эксплуатации, и, ну, даже удивительно мне слышать это.
Енергоатом щорічно перераховує кошти, які є в тарифі, до фонду зняття з експлуатації. Тобто обсяг цих коштів, він обґрунтований в концепції зняття з експлуатації, а щорічно це двісті вісімдесят три мільйони гривень.
Свого часу Україна підписала міжнародний договір, так звану конвенцію ЕСПО. Що це таке? Якщо в країні будується, наприклад, хімічний завод чи нафтопереробний, ну, відповідно, атомна станція чи щось подібне, що може вплинути на сусідні країни, відповідно вступає в дію конвенція і мають бути певні процедури. Зокрема, оцінка впливу на навколишнє середовище в розумінні цього документу, консультації з громадськістю з інших країн і, відповідно, врахування їхньої думки.
Три роки тому приблизно було продовжено дію двох реакторів на Рівненській станції. Як ви думаєте, що сказали міжнародні, міжнародна громадськість? Зараз приймається рішення про южноукраїнську станцію, перший блок. Як ви вважаєте, що сказала міжнародна громадськість? Між собою тут, ну, зараз є, та, певне там порозуміння. А що думають незалежні міжнародні експерти? А вони кажуть, що з ними ніхто не радився. Ніяких документів їм не подавали. Ні по Рівненській станції, ні, очевидно, по Южноукраїнській.
Украина является, скажем так, стороной международных конвенций, не только ЭСПО, да, но также Конвенция о ядерной безопасности, Конвенция об обращении, безопасном обращении с отработавшим ядерным топливом, радиоактивными отходами. И регулярно в течение многих лет, всех двадцати лет, осуществлялись инспекции под эгидой Международного агентства по атомной энергии, в том числе по проверке регулирующей деятельности. И по результатам этих инспекций, в которых участвует, как правило, международная команда, деятельность ГИАР и вообще системы функционирования ядерной радиационной безопасности была признана одной из лучших в мире. Еще такой момент. Наши экологи, мне кажется, обращают внимание, не, не смотрят совершенно в другую сторону. Гораздо большие проблемы с точки зрения охраны окружающей природной среды создают тепловые электростанции, которые были построены тоже тридцать лет назад, выработали ресурс, на них нет фильтров никаких. И для того, чтобы поставить эти фильтры, нужно от шестисот до тысячи двухсот долларов на установленный киловатт мощности. Эти станции выбрасывают гораздо больше радионуклидов, гораздо больше загрязняющих веществ, таких как окислы азота, серы. И что самое, так сказать, неприятное сейчас в связи с изменениями климата, это углекислый газ. Поэтому почему-то я не вижу никаких требований прекратить эксплуатацию тепловых электростанций. Кроме всего прочего, еще огромное количество отходов, золы, золы, которая занимает тоже земельные ресурсы.
Я человек, который проработал десять лет на атомной станции, отвечал за вопросы безопасности, пожарной безопасности. Много ездил по другим электростанциям, не только по Украине, но по Европе, видел, сколько уделяется внимания украинским атомным станциям в вопросах безопасности, не уделяется нигде. Ни в Франции, ни в Америке, ни в Германии, нигде, я вам еще раз подчеркиваю. Поэтому разрешите сказать мне, как городскому голове, от всех, я надеюсь, от всех жителей нашего города. Продление срока эксплуатации первого блока город Южноукраинск поддерживает.
Мы верим нашим специалистам, мы верим нашим атомщикам, мы верим нашей Южноукраинской АЭС. Спасибо большое.
По завершенню слухань відбулась прес-конференція ініціаторів заходу з журналістами. Своїх представників до Южноукраїнська направили п'ятий канал Т Р К «Ера», інформагенція «Уніан», газета «Дзеркало тижня», інтернет-видання, місцеві і регіональні ЗМІ. Підсумовуючи громадські слухання, голова ДІЯРУ Олена Миколайчук зробила висновок про недостатню поінформованість представників екологічних організацій та наголосила, що особисто не може виступати ні прихильником, ні противником атомної енергетики.
Деякі зауваження, вони виходили і запитання з того, що люди, мабуть, все-таки не отримали повну або не зрозуміли повну інформацію. Ми постаралися на всі ці питання відповісти і надати цю інформацію безпосередньо сьогодні. Всі отримують відповіді, і ми зробимо, по-перше, протокол, як це годиться, і звіт про громадське обговорення. Для нас це буде корисно, це буде цікаво. І ми побачили те, що людей хвилює, ми побачили там, де, може, ми не допрацьовуємо, тому що от інформація, яка є, вона в перекрученому вигляді до людей доходить. Нам треба буде виправляти свою інформаційну політику так само, і не тільки нам, і, мабуть, і НАЕК «Енергоатом». Я чесно скажу, як чиновник я не є ні противником, ні прибічником атомної енергетики. Ми діємо відповідно до законодавства і так, як це передбачено законодавством. Закон передбачає, що ми отримаємо заяву від НАЕК «Енергоатом» і ми розглядаємо, розглядаємо матеріали з обґрунтування безпеки, проводимо інспекцію. Ми це все зробили. У нас є об'єктивні речі, результати досліджень, результати перевірок, на яких ми базуємо своє рішення.
Про голослівність окремих виступів своїх колег, представників антиядерної громадськості, говорив і Олексій Толкачов, голова громадської ради, яка теж вивчала питання продовження ресурсу енергоблока.
Позиція була жорсткою стосовно виконання всіх вимог по підготовці реактора до подовження строку експлуатації. Саме минулого року, в грудні місяці, ми підтримували позицію, дуже жорстку позицію Держатомрегулювання не продовжувати строк експлуатації, тому що багато заходів не було виконано. А, власне, то було недопрацювання «Енергоатому», бо невчасно почали робити. Як вже зараз Олена Анатоліївна сказала, було багато ще додаткових вимог. На сьогодні нам вже є таке бачення, що більшість тих вимог, які були заявлені в грудні минулого року, вони на сьогодні вже виконані. Таким чином, немає якихось перешкод для того, щоб справді відмовляти в продовженні строку, подовження строку експлуатації. Хотілося б, щоб екологи і взагалі антиядерна громадськість були більш аргументованими і підкріплювали свою позицію фактажем. У нас, на жаль, дуже часто вирішення конкретного питання виходить у площину загальної доцільності використання атомної енергії в народному господарстві.
Виконуючий обов'язки президента НАЕК «Енергоатом» Микита Константінов, відповідаючи на питання журналістів, висловив надію, що ДІЯРУ буде прийняте позитивне рішення і перший южноукраїнський енергоблок отримає ліцензію на подальшу експлуатацію.
Безумовно, для нас це дуже важливе рішення. Ми сподіваємось, що за результатами, у тому числі цих громадських обговорень, Колегією Держатомрегулювання і потім ліцензійної комісії буде прийнято позитивне рішення. Те, що стосується того, що зроблено Енергоатомом, для цього ви бачили сьогодні, це дуже великий обсяг робіт, який виконаний на першому енергоблокі. По суті, це новий блок. Дуже багато інвестовано коштів в продовження термінів експлуатації, два і чотири мільярди гривень. Тобто ми вважаємо, що всі ці зусилля дозволять Держатомрегулювання позитивно вирішити це питання.
У подальшій роботі енергоблока зацікавлені і мешканці області та міста Южноукраїнськ. Закон про компенсацію ризику населенню, що проживає у місцях розташування атомних об'єктів, який діє з дві тисячі десятого року, дозволив вирішити багато важливих соціальних питань. Це ремонт дитячих садків, шкіл, водогонів, мереж електропостачання. На Миколаївщині таку субвенцію отримують п'ять районів та два міста області. За минулий рік загальна сума надходжень перевищила тридцять мільйонів гривень. Крім того, Южноукраїнська АЕС є одним з основних платників податків до обласного бюджету. Майже рік простою першого енергоблока, під час якого виконували ремонтні роботи, спрямовані на продовження ресурсу, в області вже відчули.
Если бы сегодня Южноукраинская атомная электростанция работала хотя бы на уровне прошлого года, у нас было бы выполнение объемов промышленного производства порядка ста пяти процентов. Это при спаде в целом по Украине. К сожалению, вот тот вот недовыработка электроэнергии первым блоком сказывается, что сегодня наши показатели девяносто восемь и два десятых процента за десять месяцев. Но самое главное, в принципе, то, что мы сейчас много очень говорим о газе, и, в принципе, диверсификация энергетической отрасли для нашего государства очень важна. И то, что мы в Николаевской области развиваем комплексно и возобновляемые источники энергии, это ветровые электростанции, солнечные электростанции, и задача поддержать в необходимой степени безопасности Южноукраинскую атомную электростанцию, это комплексное решение вопросов энергетич-, энергетической безопасности у нас государства. И задача, которую ставила в первую очередь областная государственная администрация, это за счет более полного финансирования, за счет более эффективного выполнения работ добиться такой степени надежности, чтобы атомная станция новый свой срок, первый энергоблок, а далее и второй энергоблок, отработали успешно, с пользой для нашей области, государства и безопасно для населения.
Звіт про громадські слухання буде опублікований на сайті Дія точка ру. Усі пропозиції та зауваження розглядатимуться та враховуватимуться під час засідання колегії Держатомрегулювання, де прийматиметься остаточне рішення про подальшу долю першого южноукраїнського енергоблока. Призначене воно на двадцять восьме листопада. Тож усі разом очікуємо на результати. Ну а сьогодні на Южноукраїнській атомній станції в роботі другий та третій енергоблоки, які працюють на номінальній потужності. Енергоблок номер два був підключений до енергосистеми п'ятнадцятого листопада після заміни електродвигуна на одному з головних циркуляційних насосів.
Завдяки злагодженим діям персоналу тривалість ремонту вдалося скоротити вдвічі. Замість заявлених шести діб роботи закінчили за три. На першому енергоблоці, який готується до продовження свого строку експлуатації, ремонтні роботи теж на стадії завершення. Спеціалісти атомної станції зазначають, мільйонник зможе підключитися до енергосистеми восьмого грудня, як це і передбачає графік ремонту за умови отримання ліцензії на подальшу його експлуатацію. Перший гідроагрегат Ташлицької гідроакумулюючої електростанції працює в генераторному та насосному режимі, другий тільки у насосному. На Олександрівській ГЕС агрегати працюють згідно з диспетчерським графіком. Радіаційний фон на промисловому майданчику атомної станції та на прилеглій території знаходиться у межах норми і складає одинадцять мікрорентген на годину. Якщо не встигли подивитися нашу програму на телеканалі «Квант», ви завжди її можете переглянути у будь-який час у інтернеті на офіційному сайті Южноукраїнської атомної електростанції. Адреса його на екрані. А я з вами прощаюся в очікуванні тільки хороших новин. До наступної зустрічі.